Ух ти! Це у нас основна така частина, і я вже знаю, що це за головоломка. Щось у нас тут ще є, інші детальки. Ось так виглядає в зібраному вигляді ця прекрасна головоломка, лабіринт і, звичайно, декор. Отже, чим вона така цікава? По-перше, вона виглядає дійсно дуже файно, можна справді її використовувати як декор, десь поставити у себе на столі, ось так милуватися. Чим вона ще краще? Сюди можна поставити електричну свічку. Отже, це маяк, може поставлятися разом з самою головоломкою, або якщо у вас уже є, то, звісно, ви можете замовити просто маяк без свічки. А всередині у нас є отвір у скарбничку. Це не просто скарбничка, декор, ще і головоломка, лабіринт. Всередині є тубус, в який можна покласти гроші, квитки, якусь прикрасу, цукерку, просто приємні слова. Отримувачу потрібно пройти наосліп лабіринт, і це посилює інтригу, і додає азарту і, звісно ж, інтересу. Зручно те, що коли отримувач пройде лабіринт, тобто дістане оцей тубус, і буде використовувати просто як скарбничку, не обов'язково буде проходити щоразу цей лабіринт, щоб дістати тубус. Достатньо просто повернути іншою стороною його, тубус буде просто відкриватися і закриватися. Тож ось така чудова головоломка, яка сподобається і дорослому, адже вона дійсно дуже цікава і багато в одному, і дитині, тому що дивіться, який гарний дизайн, який воно дуже приємно, до речі, на дотик, і виготовлений з екологічного пластику. Замовити можна в Діректі або на сайті.